У ну, мене є достатньо підстав вважати, тому що я бачила це. Дайте мені, будь ласка, вашу інформацію. Ваші очі це не фактично докази і не підстава вважати. Ваші очі це не доказ чини. Тому зовіть колегу свого. Давайте познайомимося. А зараз частина 2 статті 32 закону України про національну поліцію. А ось дуже специфічна співробітниця поліції, яка вважає, що її очі це доказ, але вона в цьому помиляється. Шановні, я вимагаю у вас під'явлення документа, що посвідчує вашу особу. А саме зараз вже вимагаю військового документи. Вибачте, вибачте, вибачте. Ми вчергово скасували незаконний штраф співробітників поліції, який було складено на учасника нашого юридичного клубу. І в даній ситуації нам допомогла відповідна література 20 рішень Верховного суду України. Як дана пам'ятка може вам допомогти, сьогодні я вам розповім це зупинка? Я повинна вам о, на о. назвати причину зупинки. Я вам її назвала. Добре. Ви здійснили розворотно запитання чисія фактичні докази під час доказ. розгляду до справи. Зараз я маю встановити вашого. І сьогодні ви вкотре дізнаєтесь, як скасувати незаконний штраф від співробітників поліції. Це не поодинокі випадки, і кожен водій може потрапити в таку ситуацію. Тому дана інформація буде корисна для кожного водія. Давайте мені ваші підстави достатні, які вважають. Які вважають, що я вчинив або маю намір вчинити правопорушення. Ну, в мене є достатні підстав вважати, тому що я бачила це. Дайте мені, будь ласка, очі. вашу інформацію. Ваші очі це не фактично докази не підстава вважати. Ваші очі це не доказ суду. Тому звіть колегу свого, давайте ознайомимося з вами. Вважати. А зараз частина 2 статті 32 закону України про національну поліцію. Відкрити, будь ласка. Давай, частина 2, статті 32, давай, давайте відкрити. Шановний, Слухайте, я да, вимагаю у вас під'явлення документа, що посвідчую вашу особу, а саме зараз вже вимагаю під'явлення військово-опікового документа. Вибачте, вибачте, вибачте. Люда, записуємо? Да, так, записую, записую. Ваша перша вимога, яка була, коли б дійшли до мене, яка? Документ, що я? посвідчую вашу особу, або відповідно ні, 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 ні. право. Я, і це відео буде доказ у нас, порушення правил дорожнього руху. Це зупинка. Я повинна вам о, на о. назвати причину зупинки. Я вам її назвала. Добре. Ви здійснили розворотно, забороняючися. Я жду, я до жду фактичні докази Йду Під час доказу. розгляду справи. Зараз я маю встановити вашу особу. Ще раз. <світ> Ще раз. Так це не працює. І так дана співробітниця поліції вважає, що очі це також доказ. Напишіть в коментарях, чи зупиняли вас співробітники поліції і зазначали, що очі – це доказ. І чи в подальшому складали відносно вас вони постанову. Я, Я питаю з відео ознайомлюватися. Давайте ознайомлюватися. Так, у нас водій навіть документи не хоче надавати без відео запису. Видно. І вкотре співробітники поліції демонструють, начебто, докази на власному телефоні. Є відповідний наказ номер 1026 Міністерства внутрішніх справ, де зазначений чіткий перелік. Технічних засобів, якими вони фіксують адміністративні правопорушення, телефон там відсутній. А якщо там телефон відсутній, то під час несення служби співробітник поліції не має право використовувати його під час розгляду адміністративних справ. по цьому Запису ви можете сперегувати. Ну дивіться, на перехресті вже показчик світлофору Я загорівся червоним. Бо, Бо я виїхав. Червони. Я виїхав на перехрестя. Ви вже здійснили рух, але на... Да. На правила дорожнього руху нам дозволяють закінчити маневр, якщо я почав робити на перехресті розворот, поворот, я комусь створив аварійну ситуацію для когось. Я пропустив... ситуація, це зовсім інше порушення. Гаран. Зовсім. Раз, стоп-стоп-лінія. Пані випадували. стверджувала, що я пересік, не пересік стоп-лінію. Ви там бачите стоп-лінію, я не бачу стоп лінію там, капусту. У нас Ні, ну, там же ж є стоп-лінія. Ну як би навідено І... На відео. Звісно, не видно. Є... На відео Свісно, не видно. Пані стверджувала, що я не пересік стоп-лінію. Чиновний, дивіться, якщо у нас не видно там стоп-лінію, у нас так. є лінії перехресті і. Досить зрозуміло, де у нас я не погоджуюсь з цими віду. з цими доказами, факт, яким сьогодні да. у вас не є власний ре... реєстратор? Немає, Немає. Це заборонено під час військового стану. Тому це заборонено під час, якщо ви на блокпоста проїжджаєте, і військова техніка ну, рухається. Так, це, все. Якщо ви. Дорожньо-транспортну пригоду, не дай Бог, потрапляєте, то нічого ж не забороняє вам якесь, реєстратор ну, ну, користуватися. Дивіться, в даній ситуації би, приймає рішення інспектор, тобто ссилаючись на даний відеодоказ. Mm -hmm. якщо ви вважаєте, що ми вас неправомірно притягаємо, то адміністративної відповідальності. У вас є 10 діб на оскарження даної постанови в суді по справі. Тобто, ви можете даним правом скористуватися. Література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, знаходиться в описі під даним відео. Про порушення кодексі... при передмінкового порушення саме е... чітко вказано, що ведеться скорочене впровадження. У нас виноситься постанова на місці. Протокол не складається. Протокол. У нас саме за цим видом проводи не складається взагалі. Сітки знаєте товариші мої, які потрапляли то піднять. Ну, ні, значить... ні, ні. Що, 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 ви не достатні інформовані. Проінформуйте мене. Я ж вас проінформувала, ведеться скорочено провадження, протокол не складається. Докази ваших сіл, будь ласка, якісь. Які Стаття стат зміни, коли внесений, ким. Шановне, це все в Купапі у нас є. Я вас поінформувала, а ви можете відкрити Google ви і право, правоохоронний орган. От ви правоохоронний орган. Захищаєте право. Я як громадян України. Давай, розпочинаємо підготовку, встановлюємо особу, тому що поки що ми навіть особу не встановили. Якщо да, ми роз'яснюємо, показуємо. Добре, надайте, будь ласка, ваше посвідчення діял. І як дуже часто буває, у нас колегіальний розгляд справи. Вона взагалі роздає йому вказівки, а він виконує і буде в подальшому розглядати адміністративну справу. Ні, у нас одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа приймає рішення. І ця Судова особа в подальшому зазначається в постанові. Пані казала про свої очі. Вона каже: у мене, ну, ваші очі, гарні, чудові очі. І ваші очі е, є фактично доказом. Ви виконуєте нашу законну вимогу. зараз. Законна вимога, як в подальшому виявилось, вимога була незаконна, і підтвердження цьому відповідне рішення суду. Постійно, законна вимога. От. Законна вимога на підставі. Чого ви її. Дивіться, ви зараз зобов'язані виконувати наші законні вимоги. А якщо ви е вважаєте, що вони незаконні, ви можете оскаржувати всі наші дії. От, це ваша права. Але зараз, чим, зараз ви чим, маєте виконувати їх. Чим, чим я власне зараз і займаюся? Ні, ви зараз оскар, не оскаржуєте. Оскар, ви зараз чому? не виконуєте наші законні вимоги. Я хочу пересвідчити, що законна вимога ваша. Будь ласка, у вас потім є 10 днів для ось скажете. Ні, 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 так це не працює. Дивіться. Ми зараз розглядаємо, як ви кажете, розглядаєте адмінсправу. справи. Ми ще не розглядаємо. Поки що розглядає. ми спимо. Підготовчі підготовчі дії. Дивіться, Я... розпочнемо підготовку Мам. до розгляду адміністративного справи. Сподівать водії від вас будуть надходити пояснення, звернення стосовно. Пояснення, пояснення чого. Прави. Пояснення від мене будуть надходити в тому випадку, якщо ви надасте достатні законні підстави порушення мною. Правил дорожнього руху, а саме статті 32. Пункт 2. На, на даному етапі підготовки від вас будуть надходити чи не будуть надходити? Я якщо не, не будуть, якщо не будуть, то тоді ми розпочинаємо сам розгляд справи. Я не бачу підстав для початку розгляду справи. Кодексі про адміністративні правопорушення, зазначена процедура розгляду справи, зазначені ваші права, зазначено, що такі докази. Перед розглядом справи є підготовка. Ось під час підготовки ви маєте право подавати будь-які клопотання. Одразу можемо подати клопотання. хоче ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб зрозуміти, чи є докази у співробітника поліції, чи є взагалі сенс розпочинати розгляд адміністративної справи. Тому що, якщо доказів немає, немає сенсу його розпочинати. Але в даній ситуації... Докази відсутні, але все одно було розпочато розгляд адміністративної справи і складена відповідна постанова. Але тут був великий нюанс. Я хотів би дізнатися, за якою статтею мене зупинив наряд поліція. Ціна тридцять 35. 35? Який пункт? Що таке? Згідно якого пункту? Ну, ви казали стаття 32 пункт 2. 30. Я підійшла. Представилася, назвала вам причину зупинку за порушення правил дорожнього ворога. Ну, Це 35-та стаття. Не я не вас ви... повинна проінформувати, а потім я вимагала у вас документи на підставі статті 32 закону України про національну поліцію. Ні, Спочатку у нас була бесіда згідно з статті Це 32. Не має ніякого значення. Ми вас проінформували. Це порушення процедури. Вам не здається? Ні? 35-та, пункт 1. Є така, є така фішка. Фішка, значить, прошу перенести розгляд справи на а, можемо, інший, а, інший а, час. Злузія, з з Консультування з адвокатом, надання безоплатної правової допомоги Можливо, я або а, а ви, ну, З адвокатом так Безоплатно надається тільки при адмінзатри. Тобто безплатного адвоката в даній адмінсправі у вас не буде. Ви можете звернутися. До будь-якого вашого адвоката, щоб він був у вас захисником, або захищати свої права самостійно. Тобто я правильно розумів, ви хочете переносити розгляд справу. А я взагалі не хочу розглядати. Я не бачу причин За, ...для залучення захисника, правильно? Захисника, якщо я якщо дійсно щось порушив і ви мені надасте фактичні відео докази, то буде видно, що це ступіння. Мій транспортний засіб виїхав на заборонячі і на на перехрестя, завершив маневр на і на світофора. Ну, як ви тлумачите дану ситуацію? Запам'ятайте головне, навіть є відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Співробітник поліції... Постанові зобов'язаний зазначити, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення. Якщо вони його не зазначають, тобто не було фіксації, і Верховний суд вказує про те, що така постанова є незаконною і в подальшому вона скасовується. І ви далі дізнаєтесь, чому в суді ми змогли скасувати дану постанову. У очі стукуватися, так да. дуже цікаво, дуже корисно. Цікаво, ну дуже відео дуже з... Дуже цікаво. з вами вже буде, мабуть, третє. Так, Про що ви ладно, кажете? Ладно. От тому е чекаю надання фактичних відеодоказів. на яких розгляду буде... Зараз перейдемо. Е у нас є чітко регламентований порядок е розгляду справи, і ми, коли перейдемо до. Доказів і до оцінки доказів на підставі статті 251-252 КУПА, посадова особа, уродна Нацполіції буде оцінювати докази, а вас ознайомимо з ними. Підійшла вам і сказала, ви здійснили розворот на забороняючий сигнал світофору. Оце і є детальний опис. Зрозумів? На підставі чого сформовано було таке ваше бачення ситуації? На підставі того, що ми рухалися а, позаду вашого транспортного засобу через декілька автівок, ми і я, і мій колега бачили, як ви порушуєте правила дорожнього руху. Так, о, Кристина Савченко, ви. Савенок. Так само ви відповідали біля ні, -ні, ні хлопчику, якого також понилив. Чекаємо особу. Ні, ви чекаєте, ми нічого не чекаємо. Ви чекаєте, можете чекати слідчі, оперативну турбу, або моніторинг це ваше право, а ми чекати нікого не будемо. Так, Андрій Васильович, ви будете надавати ваше посвідчення водіари і станційний документ на транспортний узахід. До прибуття СОГа якщо допомогу не буде. Добре, я розцінюю, що ви відмовляли. Чепимо. Озмлю вас з вашими правами. Він на статті 50. Також ви маєте право на скарження, даних постанов. в суді по справі даним право, ви маєте право скористатись на протягом десяти діб, якщо вважаєте, що наші дії стосовно вас є неправильними. Я, спрощення... я вам казав, що йде спрощення провадження, протокол не, не складається на основі даної статті. Там стаття велика, можна назвати. Я розумі, там в статті все прописано, чесно. Ну, скажіть мені, ми не складаємо протокол в цьому випадку, тому угу. що посилання туди туди На дану статтю там посилання. На дві статті. Більш детально зараз не готується. Не, не можу вам сказати. Просто не, не склалася наразі протокол. Там є певний перелік, що від суми стягнення і далі пішло. І від, від даного як би. Вчинення вашої вини, тобто правопорушення яке є значної. Провини не, або незначна, як, Ну, значна, це вважається ДТП, коли сторони вже стало. Якщо є якесь е, знищення або пошкодження, чи не було. Так, майна, я, зі, що діє, що, саме потребують розгляду судді в даної адміністративній справі. Тобто суддя повинен приймати рішення, а поліцейське рішення не може приймати. Наразі, згідно 22, 222-ї попав, яку ви також можете ознайомлювати. Що ми посадові особи органів поліції, які мають право розглядати дані адміністративні справи? Тобто, ми маємо дане право згідно дані статусі, приймаємо рішення. Так, ну, ви да розгляли, прийняли рішення. І 228 стаття дозволяє вам в процедурі спрощення впровадження без складання протоколу. Ось складання протоколу, Все. так, зсилаючись на дану статтю. Зафіксував, подивлюсь, почитаю. Все, чекайте, будь 4 ласка, 4 чекайте да, слідчо, постанова прийде за адресою проживання. Ну, Слідчі як приїдуть, ну вам там вже розслабляється. Ну, да, так, да, там вже, да, так, це Все, на самом добре. Добре, да. І так, по факту, що ми маємо, водій отримав штраф. В подальшому він звернувся до юристів нашого клубу. Клуб юридичного захисту водія в першу чергу був створений для того, щоб кожен водій мав можливість скасувати ці незаконні штрафи, тому що не кожен водій розуміє, як це робити. Була складена відповідна позовна заява і направлена до суду. Можемо розглядати дану справу у суді без вашої участі і без нашої участі. Перша інстанція. Не задовольнила наші позивні вимоги. А апеляційний суд діяв згідно чинного законодавства України і скасував цей незаконний штраф співробітників поліції. Чому? Зараз ви дізнаєтесь. І до речі, посилання на дане рішення лише в описі під даним відео. На відео ми побачили, що співробітниця поліція в першу чергу зазначала, що ми бачили порушення і, начебто, є. Відеофіксація. Стосовно очей співробітників поліції, суд зазначає, що самі по собі спостереження інспектора патрульної поліції, навіть викладені в рапорті, не можуть слугувати доказами у справі про адміністративне правопорушення та слугувати єдиною підставою для притягнення особи до адміністративної відповідальності. Тобто, суд зазначає, очі поліцейського це не доказ. І саме головне. Чому ця постанова не є законною? Тому що суд вказав, оскаржувана постанова не містить посилань на технічний засіб, за допомогою якого було здійснено фіксацію подій, описаної в постанові. І посилається він на що? І посилається він на рішення Верховного суду України. рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції без доказів немає штрафу. Спочатку докази, а потім документи. Якщо співробітник поліції обмежує вам в користуванні ваших прав, безпідставно відмовляє в клопотанні стосовно юридичної допомоги, це також незаконна постанова. Все зазначено ось тут і відповідні рішення, які необхідно доносити кожному співробітнику поліції, який намагається порушити ваші права і в подальшому складати відносно вас незаконну постанову. Ось так, вкотре ми допомогли учаснику нашого юридичного клубу. Друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію. Присилайте мені в описі Мій Телеграм та моя пошта.